Які чинники впливають на формування ціни на хліб?
Дуже цікаве питання. І насамперед самий головний чинник, самий головний чинник, який повинен впливати на ціну хліба, це рівень свідомості нашого споживача. Безкоштовного хліба або дешевого хліба в природі не існує. І якщо на сьогоднішній день, на превеликий жаль, за багато років у свідомості людей от склалась така думка, і більшість наших споживачів, от вони вважають, що хліб може коштувати, ну там, гривну, дві гривни може коштувати. І на превеликий жаль, це така послуга, зроблена політиками на свідомість людей. Якщо порівняти от країни пострадянського простору, найближче Росію чи Білорусію, так, то в переводі на гривну, от якщо взяти наш батон, в Росії він коштує дванадцять гривень, в Білорусі дванадцять гривень, а в Україні він коштує шість гривень. При тому, що Україна <clears throat> продає зерно по світовим цінам, як на зовнішньому ринку, так і на внутрішньому ринку. Тобто, отут задається питання, а за рахунок же чого можна так відрізнятися ціна на прикладі того самого батону? При тому, що енергоносії в Росії і в Білорусі дешевші, ніж в Україні. Ми теж це знаємо, такий показник. А енергоносії в собівартості займають в хлібові п'ять-сім процентів. Тобто це немалий процент. Хоча головний чинник – це ціна борошна, тому що борошно в собівартості займає від сорока до п'ятдесяти процентів. І тому е, хліб повинен коштувати, ну, приблизно він коштуватиме так, як і в Білорусі, так як і в Росії, повинен він коштувати в Україні. І тому це ваше питання, чому думка споживача і думка виробничника відрізняється, тому що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день просто хліб в Україні недооцінений. На превеликий жаль. Плюс до всього, серйозним таким показником у нас на ціну хліба впливає обладнання. Україна не виробляє ніякого обладнання для хлібопекарної галузі. Ми купляємо обладнання з прив'язкою до валюти, тому що це або європейські країни, або Росія.
Тобто, ви самі бачите, курс, от у нас були такі приклади, що ми брали лінію чеську, підписувався договір при курсі одинадцять, а платимо фактично двадцять вісім, тобто в три рази. Це теж є серйозним чинником, воно все, все складається в ціну. І тому я назвав насамперед це ціна на борошно, а сьогодні ціна на борошно на внутрішньому ринку, вона відповідає світовій ціні. Так, інше питання, що у нас заробітна плата не відповідає світовому рівню, вона не відповідає, вона нижча у нас, чим в Білорусі, на превеликий жаль. Вона нижча у нас в Україні зараз заробітна плата. І тому десь я розумію того самого споживача, який так болісно реагує. Але знову, е, якщо от подивитися бюджет середньостатистичного українця, сім'ї, і скільки він тратить на хліб, то там нема катастрофи ніякої. Навпаки, на багато послуг, на той самий транспорт, на все людина платить набагато більше. Але знову, от зробили в людей розуміння, що хліб повинен у нас коштувати там, ну, майже безкоштовно. Так не буває. Плюс до всього, ми сьогодні не треба не забувати, що ще таке слово, як безпека продукту харчування. А для того, щоб забезпечити безпеку, відібрати найкращу сировину, і це теж буде суттєво впливати на ціну. А ми працюємо тільки з самою кращою сировиною, з усієї, починаючи від борошна і кінчаючи там от і, і дріжджі, і сіль, і вода, і всі інші чинники. Тобто, ну, на мою точку зору, на мою точку зору, хоча б якщо буде середня рентабельність п'ятнадцять процентів виробництва, так, то в районі десяти гривень батон повинен коштувати.
Угу. Я зрозуміла. А яка буде динаміка ціни на хліб у дві тисячі шістнадцятому році, на вашу думку?
Я не можу зараз сказати, тому що, на превеликий жаль, у зв'язку з цими подіями, от які йдуть у нас в самому центральному районі міста Києва, Печерську, у мене немає ніяких прогнозів по врожаю, який планується врожай буде зібрати. І тому це все буде залежати від який, який буде врожай. Тому що я вам назвав сорок-п'ятдесят процентів це ціна борошна, а вона залежить від зерна. Тобто, на превеликий жаль, я сьогодні не можу ніяких прогнозів вам сказати.
Одним з напрям-, з напрямків діяльності асоціації є підвищення якості продукції. Яким чином реалізується цей напрямок?
Значить, це постійна робота, і починаючи з кадрового підготовки, Друге, вибудовані системи, які забезпечують дійсності вам підтверджувати те, що продукт він є безпечним. Тобто ми працюємо тільки з легальними виробниками, які пропонують сировину. Тобто у нас є можливість на вхідному етапі зробити повністю аналіз сировини, яка заходить на підприємство. І це нам дає можливість на сьогоднішній день бути лідером в випуску продукції, і дійсності покупець це чітко розуміє, для того, щоб ви розуміли, що, що мається на увазі. На сьогоднішній день, якщо взяти дані Мінстата, то середнє споживання хліба в Україні сто одинадцять грамів на душу населення. Ну, ви ж розумієте, це неправильна цифра. В блокадному Ленінграді було сто двадцять п'ять. А в нас вже воно нижче. Це говорить про що? Що десь біля шістдесят процентів хліба, який випускається в Україні, він випускається підприємств, ми так назвемо їх, за спрощеною системою оподаткування. Тобто там немає контролю такого, як ми забезпечуємо. Там немає, починаючи від двох, два рази в рік медичний огляд усі в нас проходять працівники, про те, що ми сертифіковані, наші лабораторії сертифіковані, про те, що у нас застосовуються всі системи управління якістю продукції, починаючи від ІСО, система ХАСП, це все воно є, і це якраз так, це затратний механізм. Це також впливає на ціну, оці всі затрати, починаючи від медогляду, проходження нашої продукції, сировини там на солі, важких металів, на радіонукліди, це все ми проводимо такі дослідження. Тобто це теж є якимось там чинником по ціні. І от оцей комплекс заходів, який є, і є нашою запорукою стабільності якості продукції.
Мгм. Е, Скажіть, які річні обсяги виготовленого хлібу на підприємстві ПАТ «Київхліб» і куди реалізується продукція?
Ну, річні, якщо в середньому за добу ми випускаємо там п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тонн хлібобулочних виробів, помножити на триста шістдесят п'ять днів, це у вас приблизно вийде такий обсяг. Куди реалізується? Ну, найбільше продається хліба це в Києві. Ну і Київ, Київська область, Чернігівська область, Черкаська область, поставляється наша продукція. Продукція довготривалого зберігання, тобто там е, пряники, печиво, соломка, е, сушки. Е, у нас великий експорт по цій, по, по цій продукції. Ми майже тридцять процентів випущеної продукції довготривалого зберігання відправляємо на експорт. І ми також торти. Ми випускаємо за добу в середньому дванадцять-п'ятнадцять тонн тортів. І у нас торти йдуть на експорт. Ми торти відправляємо на ринок Германії і на ринок Америки.
А в які країни найбільше експортується продукція?
Германія. Найбільше експортується в Германію. Ми дуже плідно співпрацюємо з мережею магазинів, ну, яких називають русські магазини. Тобто, все-таки в Германії, за нашими даними, десь вісім-дев'ять мільйонів людей, які виїхали з Союзу. І тобто у них є така, знаєте, звичка, можливо, дань традиції. І якраз Германія найбільший споживач у нас.
Зрозуміло. Яким ви бачите ваше підприємство та особисто себе через п'ять-десять років?
Ну, підприємство через п'ять і через десять років воно є і буде лідером на ринку хлібобулочних виробів, лідером України. Це дійсності буде, тому що підприємство існує з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Себе, ким я бачу через п'ять років, ну, так, як я вам і сказав, на заслуженому відпочинку пенсіонером.